Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. І ми зараз будемо говорити про те, що є найцікавішим в цій допомозі, яку надають нам Сполучені Штати. Але перед цим два слова про фронт. Вірніше, про роботу фронтових медиків. Останнім часом московити особливо прицільно б'ють по стабам, по стабілізаційним пунктам, куди доставляють наших поранених з поля бою для того, щоб їх там могли застабілізувати і відправити далі в лікарні. За тиждень два удари по стабам, це два попадання по стабах. Особливо прийшлося на один 17 числа, із 6 медиків, які там перебували, загинули 5. А той, хто вижив, зараз бореться за життя. Хочеться сказати за Назарія, анестезіолога. Це видатний анестезіолог, він загинув, по-справжньому мужня і по-справжньому видатна людина і за своєю громадянською позицією, і за своїми якостями як фахівця. І я, звісно, висловлюю найглибше співчуття родинам і побратимам цих дуже мужніх людей. Це неймовірно важка робота медиків на стабілізаційних пунктах і, як ви бачите, часом дуже небезпечна. Це поза сумнівом герої. Але, як з'ясовується, мужність можна демонструвати не тільки на полі бою, не тільки на стабілізаційних пунктах поблизу поля бою, а також і в Конгресі Сполучених Штатів. Вони там це називають мужністю, виявляється, от є і таке. Принаймні CNN зазначає непересічну мужність спікера Нижньої палати Джонсона після голосування за допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню. Він каже, що Джонсон дуже мужньо протиставив себе трампійській групі, що цей самий Джонсон дуже мужньо перейшов на бік світла, тобто на бік рейганістів в республіканській партії. Звісно, найбільш огідні республіканці будуть його за це з'їдати, йому аплодували конгресмени із демократичної партії за цю саму, як вони називають, мужність. Втім, ми можемо сміятися, але потрібно розуміти, що універсальної сміливості не існує. І ми бачили дуже багато комбатантів, які мужньо проявляли себе на полі бою, українців, але, ставши депутатами, скажімо, Верховної Ради, текли і не були здатні на жодну політичну мужність, і те саме в місцевих органах влади. Треба зауважити, що Джонсон ревний християнин, принаймні так він себе трактує. Наскільки може бути політиком ревний християнин? Адже політика – це Така сфера діяльності, яка не зовсім пасує доброму християнину. Війна пасує доброму християнину. Робота на стабілізаційних пунктах пасує доброму християнину. Багато що пасує доброму християнину, але тільки не політика. До речі, Трамп у своїй соцмережі пише, що виживання і міць України є дуже важливими для Сполучених Штатів. Він став на таку точку зору після того, як предметно поспілкувався з представниками військово-промислового комплексу. Це найсильніше лоббі в Сполучених Штатах. Військово-промисловий комплекс має таке лоббі і, власне кажучи, мало хто з ним наважується сперечатися. І коли представники військово-промислового комплексу сказали Трампу, що ці гроші потрібні і що не треба вистьобуватися, Трамп раптом зрозумів, що міць і виживання України є справді важливою справою. Як ми знаємо, після цього спілкування з ВПК Трампа Джонсон теж помолився, взяв Біблію, розкрив її на своєму улюбленому місці і зрозумів, що допомога Україні є важливою справою для Сполучених Штатів. І для церкви. Розумієте, найгіршими ворогами Христа є не язичники, не атеїсти, навіть не сатаністи. Найгіршими ворогами Христа і його церкви є лицеміри. Ми бачимо це в Євангелії, що лицеміри є найгіршими ворогами Христа, зовсім не римські язичники-солдати, навіть не Понтій Пілати, навіть не Юда, який усвідомив жах того, що він зробив і повісився сам. Лицеміри самі не вішаються. Ми повинні робити це для них. І ви можете сказати, що американські конгресмени-християни, вони просто не розуміють. Їм здається з відстані, що Ерефія більш християнська країна, тому що там переслідують ЛГБТ, а в Україні не переслідують, і тому що Путін робить такі декларації, тому що їм постійно вкладають в вуха, що київська хунта переслідує УПЦ ФСБ, а от про Україну вони нічого не знають. Але це конгресмени, і це люди, допущені до державних таємниць. Вони можуть наводити будь-які довідки, вимагати від розвідки. Тобто вони можуть отримати всю повноту інформації про УПЦ ФСБ, про Москву, про Україну, взагалі про все. І якщо вони не хочуть отримати цю інформацію, якщо вони не хочуть скористатися наявною інформацією для того, щоб зрозуміти, хто тут на цій війні християнин, а хто тут на цій війні антихристиянин, то це означає, що вони лицеміри. Але, дяка Богові, все закінчилося добре, і Україна, як ви знаєте, отримає допомогу І це дуже суттєва допомога. Найцікавіше в цій допомозі для нас – це 1,4 мільярди доларів, які йдуть на збільшення присутності американських військових в Україні. Ну, 1,4 мільярди – це велика сума. Це значить не 2, не 3, не 10, не 30 військових. Це більше військових американських в Україні. Можна припустити, що це буде уже тисяча або кілька тисяч військових, і це уже предметно і конкретно. Ми також можемо припустити, що це будуть військові, переважно пов'язані з протиповітряною і протиракетною обороною. Всі в світі зараз оцінюють масштаби іранського виробництва ракет і безпілотників. Вони всіх вразили, і ми вже казали, що Іран тепер входить до числа наддержав в військових ракетних технологіях і по безпілотниках. Так про це кажуть ізраїльтяни. І всі зараз оцінюють роботу західних протиракетних систем проти оцієї масованої іранської атаки по Ізраїлю. Вона виявилася в цілому успішною, я маю на увазі робота західних протиракетних систем. Зокрема, ті, що перебували в Іорданії, це французька база зі своєю протиракетною системою, а також американський РЕБ, вони зуміли відвести іранські ракети, і от ряд іранських ракет підірвалося на території Лівану. Це ті, що були якраз американським РЕБом відведені від території Ізраїлю. Ми можемо припустити, що американці і деякі інші країни НАТО спробують закрити територію України, скажімо, кілометрів на 400 від західного кордону, десь умовно по Житомир, можливо, по Вінниця-Житомир, ось так. Це сильно полегшить нам ситуацію, адже ми тоді зможемо перекинути ці наші системи протиповітряної, протиракетної оборони на схід. Перед тим, як ми перейдемо до інших важливих новин, два слова про культуру. Ви знаєте, що я і культура – це практично синоніми. От просто бачите Корчинський, розумієте культура. Чуєте культура, розумієте Корчинський. Так от, поки у нас Міністерство культурки пропагує ЛГБТ рукоділля, а Київська музична академія пропагує музику московицьких композиторів, культ-театр, до якого я маю стосунок як автор п'єс, робить постановки, і найближчими такими постановками буде 24 квітня вистава «Колаборант» за моєю п'єсою, а 30 квітня буде вистава «Поетичні сварки перед комендантською годиною». І це важлива вистава, адже вона вводить вас в курс української культури за останні десятиліття.
Тобто вона, звісно, присвячена переважно українським поетам останнього десятиліття, але це цікава постановка. І крім насолоди, крім естетичної насолоди, ви іще сильно розширите свій кругозір. Ви торкнетеся тих сфер, до яких ви не торкалися. Адже якщо московити збрехали всю свою історію, українці забули всю свою історію. І українці – це народ, який найменше ознайомлений саме зі здобутками власної культури. Українці непогано знають московицьку культурку, деякі українці ознайомлені з західними зразками, але з українською культурою, з шедеврами української культури українці переважно не знайомі. Так от буде можливість в задоволення і без напряга, як нині кажуть, познайомитися з усією цією справою. Отже, 30 квітня. Квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. І пам'ятайте, що кошти з усіх наших культурних, культурологічних акцій ідуть на підтримку батальйона «Братство». До речі, жертвуйте на батальйон, він потребує вашої підтримки. Так само там в описі під відео вказані рекрутингові телефони. Якщо ви християнин і мужня людина, то, будь ласка, приєднуйтеся до діяльності батальйону. Але перейдемо до політики і до міжнародної політики. Іран отримав партію Су-35 від московитів. Україна досі не отримала F-15, F-16 від західного світу. Західний світ значно багатший, ніж Московія, але Московія, Іран, Північна Корея значно швидше рухаються, ніж західний світ. Вони швидко приймають рішення і швидко здійснюють ці рішення. Правильніше сказати, вони швидше реалізують те, що вони вирішили. На Заході все робиться надзвичайно повільно. Політична система західних країн відстійна, і та політична система в світі, яку створили західні країни, теж давно застаріла і уже не працює. Ви бачили оцю атаку Ірану по Ізраїлю. Чому ми до цього вертаємося? Знову-таки до цього Ірану і до цього Ізраїля. Звісно, Іран нас цікавить як союзник наших <clears throat> ворогів, Ізраїль цікавить менше, але це була наймасштабніша повітряна атака однієї країни на іншу на Близькому Сході за весь час після бурі в пустелі, тобто за весь час після самого початку 2000-х років. Ну, тобто це було дуже пристойно. А де реакція Організації Об'єднаних Націй? Чи була скликана Генеральна асамблея ООН після цього? Та ні. ООН – це непрацююча конструкція. Рада безпеки ООН – це непрацююча конструкція. Все це зайве. Це уже не працює, працювати ніколи не буде, все це замінюється Союзами регіональними і союзами за принципом спільної цікавості. Ну, наприклад, союзи, які зараз утворюються, часто парадоксальні, між іншим. Наприклад, союз Японії, Австралії, Філіппін і Південної Кореї. От уявити Філіппіни ще 10 років тому в подібному союзі було неможливо, а тепер вони там є. Або фактичний союз, не оголошений, але той, що уже діє, в тому числі це діє як військовий союз, це Ізраїль, Саудівська Аравія і Іорданія. Це теж дуже парадоксально, і ще нещодавно таке було неможливим. А зараз це вже є. От ООН нема, а цей союз є. Звісно, добре вам відомий союз Московія, Іран і Північна Корея. Із цього союзу дві держави повинні бути ліквідовані, і сподіваюся, що так і буде. Це Московія і Північна Корея. Північна Корея має воз'єднатися з Південною Кореєю в одну державу. Московія, навпаки, має роз'єднатися на цілий ряд держав, де кожній з цих держав мають банкувати українці. А Іран повинен поміняти свій режим. Ну, можливо, шиїтського на сунітський. В цьому полягають завдання української нації на найближчі 10-20 років. І я сподіваюся, що українська нація впорається з цими завданнями. Наші великі предки вікінги тут колись теж були невеличкою спільнотою навіть в Скандинавії, але тим не менше зуміли вставити весь світ, весь відомий їм світ на той час, і дуже непогано впоралися, в тому числі утворили і таку державу, як Русь. Українці будуть вікінгами 21 століття. До речі, до 9 століття Скандинавія була дуже мирною територією. Ніхто ні про яких вікінгів і не думав. І всі сприймали тоді в світі оцих нещасних скандинавів як таких, ну, якихось мирних рибалок, яких кожен може образити. Потім щось сталося, і на початку 9 століття почався фестиваль. Вікінги почали плавати і всіх ображати. От те саме буде і з Україною. Звідки я це взяв? Я так відчуваю. Але я все не можу відчепитися від цього Близького Сходу. 150 тисяч мітингарів в Тель-Авіві зібралися мітингувати з вимогою термінового проведення виборів в Ізраїлі. 150 тисяч в Ізраїлі – це якби, скажімо, в Києві зібралося 1,5 мільйона. Тобто у них ситуація доволі напружена. В Газі продовжується операція, по них пуляє Іран, вони по всіх стріляють навколо, але хочуть в цих умовах проводити вибори.
Можливо, їхня сильна сторона в тому, що все-таки вони здатні змінювати уряд навіть в екстремальних умовах і, тобто, добиватися якоїсь ефективності. Тобто, звісно, можна один уряд змінити на інший, він буде гірший, ніж попередній. Але якщо це тривала операція, якщо це весь час відбувається, то в кінці кінців система оптимізується. І, можливо, нам варто в Україні теж подумати про те, що вибори було би здійснити непогано, звісно, з певними обмеженнями і з певними заборонами для тих політиків, які скомпрометували себе співробітництвом або співчуттям до московитів в минулі часи, звісно, з тим, що голосувати в першу чергу мають Збройні сили, або комбатанти, або ті люди, які служили в Збройних силах. Тобто всі, хто мають стосунок до війни, оці і мають бути головними виборцями. Звісно, для цього потрібно було б трошки змінити Конституцію. Я думаю, що це потрібно зробити, і це може бути здійснено швидко, якщо у нас будуть збиратися достатньо чисельні мирні мітинги, спрямовані не проти влади, а спрямовані на покращення загальної конструкції влади. Боротися проти центрального уряду і військового командування в умовах війни вкрай деструктивно і не потрібно. Центральну владу і військове командування необхідно всіма силами підтримувати в часи війни, але це зовсім не означає, що ми не повинні хотіти виборів. Цікаві зміни в Європі. За останніми опитуваннями, 65% французів віком до 25 років готові в разі чого воювати за Францію і за інтереси Франції де-інде. Це дуже хороший відсоток і це дуже цікава зміна. Раніше було не так. Раніше вони не були готові воювати за будь-що. В Німеччині теж цікаві опитування серед молоді, і поза як більшість молоді в Німеччині мусульмани, третина підлітків мусульман вважає цілком допустимим і навіть бажаним фізичне насильство проти тих, хто в тій чи іншій формі ображає пророка Мухаммада, нехай Господь його благословить і вітає. 68% із них вважають, що шаріат – це значно важливіше, ніж закони Федеративної Республіки Німеччини. І якщо є різночитання, то притримуватися треба шаріату, а не законів Федеративної Республіки Німеччини. Отже, ми з вами спостерігаємо християнське відродження в Сполучених Штатах, мусульманське відродження в Європі і ще раз переконуємося в тому, що релігія актуалізувалася і що яким би атеїстом ви не були, ви все одно маєте брати це в розрахунок і все одно розуміти, що тільки релігійні спільноти будуть творити історію, і що покластися можна тільки на релігійних людей в разі чого. Сьогодні в Москві З'їзд молдавської так званої опозиції. Там присутній головний гагауз, лідер промосковської партії Шор і якась депутатка, колаборантка молдавського парламенту. Замість того, щоб сидіти в молдавській тюрмі, ці люди зараз вишивають по Москві. Це непорядок. І я, користуючись нагодою, іще раз закликаю молдавське керівництво звернутися за допомогою до головного управління розвідки. Я думаю, що головне управління розвідки могло би допомогти з цими людьми дуже легко, як і з усіма іншими людьми. Я думаю, для Буданова було би справою честі розібратися з цим головним гагаузом, прізвище якого Гуцул. Гуцул – це те, що асоціюється з Україною. Промосковський гагауз-колаборант, яке право він має носити це прізвище? Ви можете закинути мені, що поки що ми не можемо розібратися з власними колаборантами, з УПЦ ФСБ, для прикладу, і з багатьма іншими. І справді не можемо, навпаки, ми бачимо, що вони в контрнаступі. Оці два військовика, які розстріляли поліціянта на Вінниччині, виявляється, вони були прихильниками УПЦ ФСБ. Припускають, що, можливо, така їхня неадекватна реакція, ну, звісно, їх зупинили. Якби вони просто перевозили нелегальну зброю чи навіть наркоту, ну, витягнули б у них цю зброю і наркоту, що б їм загрожувало? Ну, 2-3 роки, зрештою, зараз війна, вони військові би відмазалися, ну, точно би не сиділи би. Якщо би сиділи би, то посиділи би півроку і потім знову були би в Збройних силах. Коротше кажучи, зараз так це робиться, тим не менше вони відкрили вогонь, явно неадекватна річ, можливо, там все-таки було щось диверсійне. Тобто люди, які є симпатиками УПЦ ФСБ, цілком можуть працювати на цю структуру, цілком можуть працювати на ФСБ. Можливо, у них не були почищені телефони, можливо, там були якісь готові до використання вибухові пристрої для диверсії, можливо, і ще що-небудь, тобто вони не могли дозволити, щоб їх з усім цим взяли. Що це, можливо, фантазії, можливо, навпаки. Можливо, незважаючи на те, що вони прихильники УПЦ ФСБ, не такі вони вже і прихильники, можливо, вони добрі люди, можливо, просто так сталося, можливо, якось вони не зорієнтувалися, бо були перевтомлені, не будемо наговорювати зарання, незабаром все стане відомо. Але УПЦ ФСБ – це неприємний сигнал. Ми розуміємо, що поліція часто діє неадекватно, зокрема в Києві. От в Києві проходить черговий якийсь захід людей, які харчуються з сексуальних перверсій.
І захищають право людей, які хворіють на сексуальні перверсії, на свою хворобу і пропагують всі ці девіації, і особливо зацікавлені в тому, щоб серед українських дітей було чим можна більше дітей з сексуальними відхиленнями. І от у них черговий захід під, мабуть, опікою якихось західних посольств і західних фондів, і якась кількість української молоді пішла туди подивитися, чи не можна щось там зробити цим, як би їх так назвати, щоб Ютуб не виділив. Їх пов'язали, цю українську молодь всю пов'язали менти абсолютно безпідставно, протизаконно протримали 2 години в обізянники, потім випустили без пред'явлення будь-яких обвинувачень. Ну, тобто мусора, коли справа стосується для того, щоб захищати оцих гуманоїдів, то мусора тут діють дуже різко і діяли завжди в Україні. Ну, це зрозуміло, що вони якось так от, там є солідарність між ними. І зрозуміло, що іноді хочеться здійснити так, як оці от вінницькі хлопці військові. Але тим не менше, ну, все-таки порядок має бути в країні під час війни. От коли нема війни, не потрібно порядку. Але коли є війна, порядок потрібен. Це перше, а по-друге, все-таки УПЦ ФСБ це іще гірше, ніж сексуальні девіанти. Хоча сексуальні девіації якраз і практикуються УПЦ ФСБ в повній мірі. Чому мене це хвилює? Це хвилює тому, що Біблія нам чітко говорить, що нація, яка толерує гріх і практикує гріх, і уряд, який захищає гріх і толерує гріх, вони приречені на поразку. І Бог завжди знайде який-небудь відстійний народець для того, щоб покарати той народ, який гріх пропагує, який відпадає від Бога. Тут явне відпадіння від Бога, тут є толерування гріха прямо в центрі Києва, неодноразове, постійно, наполегливе, під захистом правоохоронних органів, і це дуже погано для нас в перспективі цієї війни. Звісно, можна розраховувати і на допомогу диявола, але тут ми не зможемо конкурувати з московитами. Крім того, потрібно пам'ятати, що хоча диявол сильний, але Бог всемогутній. Бог всемогутній, браття і сестри. З Богом ми можемо перемогти московського диявола. А з українськими дрібними бісами ми не переможемо московського диявола. Давайте нині ввечері порефлексуємо цю думку. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Булгакова.